Добрий день! Починаємо урок математики 5 клас. Проведу його я, Олена Бурдун,
Математика, математика, це математика. Математика, математика. Вчимо разом математику. Мама, мама, математика.
і тема нашого уроку – знаходження числа за його десятковим дробом. Але спочатку згадаємо задачу, яку я вам задала наприкінці минулого уроку. Нагадаю, що замість зірочок треба поставити такі цифри, щоб ділення було виконате вірне. Давайте подивимось. Ми з вами ділимо в цілій частині одноцифрове число на двоцифрове число. Звичайно, в результаті буде 0. Тепер ми повинні 39 помножити на якусь цифру і отримати двоцифрове число 70. 39 будемо множити на 2 і отримаємо число 78. Що далі будемо робити? 39 треба помножити на якусь цифру, щоб в кінці отримати 5. Будемо 39 множити на 5. Отримаємо 195. Значить, 195 віднімали від 195, тому що в результаті отримали 0. І тоді остаточний результат 9,75 поділити на 39 отримаємо 0,25. Ось так ви повинні були розв'язати це завдання. Переходимо до вивчення нової теми. Розв'яжемо наступну задачу. Учні 5 А класу з'їли 30 ватрушок, що становить 0,15 від того, що випекли у шкільній їдальні. Скільки ватрушок випекли в їдальні? Запишемо короткий запис умови.
Випекли невідомо штук ватрушок. І всю кількість ватрушок ми приймемо за одиницю. А з'їли 30 штук. І це становить 0,15 від всієї кількості ватрушок. Спочатку знайдемо 1 соту. Для цього 30 поділимо на 15. Отримаємо 2 штуки. Нагадаю, що дріб 0,15 вказує, що ціла кількість ватрушок була поділена на 100 рівних частин і взяли тільки 15 частин. Ось ці 15 частин і складають 30 ватрушок. Тому, щоб знайти 1 соту частину, ми 30 поділили на 15. А тепер знайдемо одне ціле. Дві ватрушки – це 1 сота частина. Щоб знайти всі 100 частин, треба 2 помножити на 100. І це буде 200 штук ватрушок, це ціла одиниця. Саме стільки ватрушок випекли у шкільній їдальні. Цей розв'язок можна записати у вигляді виразу. 30 поділити на 15 помножити на 100. І виявляється, що це буде те саме, що 30 поділити на 0,15. Відповідь отримаємо ту саму. 200 штук ватрушок. Таким чином, щоб знайти число за його десятковим дробом, можна дане число поділити на відповідний йому десятковий дріб. Перейдемо до розв'язання задач. Роман виконав домашнє завдання з української мови за 24 хвилини, що становить 0,8 запланованого часу. За скільки хвилин хлопчик планував виконати домашнє завдання? Планував виконати все завдання. Невідома кількість хвилин. Виконав завдання з української мови за 24 хвилини, і це складає 0,8 Від всього завдання, яке ми позначимо за одиницю. Для того, щоб розв'язати цю задачу, необхідно 24 поділити на 0,8. Згадуємо, що для того, щоб поділити число на десятковий дріб, треба друге число перетворити на натуральне, перенісши кому, в даному випадку на одну цифру вправо. І отримаємо 240 поділити на 8, і це буде 30 хвилин. Відповідь: планував виконати завдання за 30 хвилин. Наступна задача. Коли велосипедист проїхав 0,6 усього шляху, то виявилось, що йому залишилося проїхати ще 6 кілометрів. Скільки кілометрів потрібно було проїхати велосипедисту? Запишемо короткий запис умови. Весь шлях невідомо кілометрів. І це одиниця. Проїхав також невідому кількість кілометрів. Але ми знаємо, що це становить 0,6 частин від всього шляху. І залишилося проїхати 6 кілометрів. Нам треба знайти весь шлях. Скажіть, будь ласка, чи знаємо ми, скільки йому залишилося проїхати в частинах? Ні, не знаємо, але ми це можемо дізнатися. Весь шлях одиниця, то ми від одиниці віднімемо ту частину, яку велосипедист проїхав спочатку, 0,6, і отримаємо 0,4. Це стільки залишилося проїхати.
Значить, ми в умові можемо дописати, що 6 кілометрів складає 0,4 від всього шляху. Тепер ми зможемо знайти весь шлях. Для цього 6 поділимо на 0,4. Переносимо коми. 60 поділити на 4 – це буде 15 кілометрів. Відповідь: весь шлях 15 кілометрів. Наступна задача. Площа присадибної ділянки прямокутної форми дорівнює 64,8 квадратних метра, а одна з її сторін 12 метрів. Обчисліть периметр присадибної ділянки. І так, площа дорівнює 64,8 квадратних метра. Одна сторона дорівнює 12 метрів. Нам треба знайти периметр прямокутної ділянки. Для знаходження периметра прямокутника нам треба знати як ширину, так і довжину. Ми знаємо одну сторону 12 метрів. Для того, щоб знайти другу сторону, ми попрацюємо з формулою площі прямокутника. Нагадую, що площа прямокутника можна знайти, якщо перемножити сторони. Якщо нам відома одна сторона, то другу сторону ми можемо знайти, коли 64,8 поділимо на 12. Виконаємо ділення у стовпчик. 64 поділити на 12. Візьмемо по 5. 12 помножити на 5 – це 60. Різниця 4. Знесли 8 з дробової частини. Значить, в результаті поставили кому. 48 поділити на 12. Візьмемо по 4. І так, друга сторона дорівнює 5,4 метри. Тепер знайдемо периметр. Нагадаю вам формулу периметра. Периметр можна обрахувати, якщо помножити суму сторін на 2.
2 помножимо на суму чисел 12 та 5,4. 12 додати 5,4 – це буде 17,4. Помножимо на 2, отримаємо 34,8 метри. Це наш периметр. Відповідь. Периметр дорівнює 34,8 метри. Перейдемо до усного рахунку. Знайдіть закономірність і запишіть наступні два числа в цьому ряду. Здогадалися? Давайте будемо розв'язувати разом. Зверніть увагу, для того, щоб отримати друге число, ми перше число помножили на 2. Щоб отримати третє число, ми попереднє число, друге, помножили на 3. Щоб отримати четверте число, ми попереднє число помножили на 4. Значить, щоб отримати наступне число, ми попереднє число повинні помножити на 5, а потім помножити на 6. Переходимо до розв'язання рівнянь. Запишемо перше рівняння. 2,6х додати 5,4 дорівнює 5,3. Спочатку знайдемо невідомий доданок 2,6х. Для цього від суми віднімемо відомий доданок. Хто може рахувати усно, рахує усно. Хто ще не опанував усний рахунок, для вас виконаємо віднімання у стовпчик. Нагадую, що при відніманні десяткові дробі підписуємо таким чином, щоб кома опинилася під комою. Якщо у нас не вистачає в дробовій частині цифр, то в кінці дробової частини можна поставити 0 і переходимо до віднімання. Від 10 відняти 4 буде 6.
Зайняли одну розрядну одиницю, тепер замість 3 десятих у нас стоїть 2 десятих. І 5 мінус 5 буде 0, кому ставимо під комою, отримали 0,26. Тепер ми х повинні знайти добуток, поділивши на відомий множник. Давайте спробуємо виконати це ділення наступним чином. Ми повинні 0,26 поділити на 2,6. Для цього друге число треба перетворити в натуральне число. Перенесемо коми на одну цифру вправо і будемо 2,6 ділити на 26. Спробуємо усно. 2 поділити на 26 – 0 цілих. Тепер 26 поділимо на 26 – 1 десята. І так, х дорівнює 0,1. Запишемо друге рівняння. 1,2n додати 1,3n, відняти 1,39 і в правій частині у нас стоїть 0,61. Спочатку спростимо ліву частину. До двох перших доданків застосуємо розподільну властивість множення відносно додавання. Отримаємо 1,2 додати 1,3 і помножити на n, відняти 1,39 дорівнює 0,61. Додавання виконаємо усно, буде 2,5n, відняти 1,39 і в правій частині запишемо 0,61. Знайдемо 2,5n. Для цього до різниці 0,61 додамо від'ємник 1,39. 2,5n дорівнює. Це додавання можна виконати усно. 61 додати 39. Це буде 100. Але одиницю ми повинні перенести в цілу частину. Значить, в результаті буде 2. І тепер знайдемо невідомий множник. Для цього 2 поділимо на 2,5.
Дільник треба перетворити на натуральне число. Значить, 20 будемо ділити на 25. 20 поділити на 25 – 0 цілих. Допишемо 0 до 20. 200 поділити на 25, візьмемо по 8. І в результаті отримаємо, що n дорівнює 0,8. І останнє рівняння. Сума числа 51,32 та х помножена на 0,12, і це все дорівнює 72. Спочатку знайдемо дужку, невідомий множник. Для цього добуток поділимо на відомий множник. 72 поділити на 0,12. Кому треба перенести на два знаки вправо. 7200 поділити на 12. Візьмемо по 6. У результат допишемо 2 нулі і отримаємо 600. Тепер знайдемо невідомий х. Для цього від 600 треба відняти 51,32. Давайте віднімемо у стовпчик. Повторимо віднімання десяткових дробів. 600 цілих, кома стоїть після останнього нуля, після другого нуля. Для того, щоб у нас з'явилася дробова частина, необхідно десяткову частину в дробову дописати 2 нулі. З 6 займемо один розряд. Розпишемо його наступним чином. 10 відняти 2 – 8, 9 відняти 3 – 6, 9 мінус 1 – 8, 9 мінус 5 – 4. І у 6 займали один розряд, значить там залишилося 5. Х дорівнює 548,68.
А зараз я на дошці буду швидко писати приклади, а ви швидко усно рахуйте і у зошит записуйте тільки відповіді, а потім перевіримо ваш результат. 0,51 помножити на 100, 0,51 помножити на 0,1, 0,51 поділити на 10, 0,51 поділити на 0,01. Ну що, перевіряємо? Коли ми множимо на 100, то ми кому переносимо на два знаки вправо. Наше число збільшується. І ми отримали 51. Коли ми множимо на 0,1, число зменшується. Кому переносимо вліво на один знак, тому що після коми в цьому числі стоїть тільки одна цифра. І ми отримаємо 0,51. Коли ділимо на 10, число також зменшується. Кома переноситься вліво на один знак. Буде 0,51. А коли ділимо на маленьке число, число збільшується, кома переноситься на стільки знаків вправо, скільки знаків стоїть у другому числі після коми. В даному випадку на два знаки, і ми отримаємо просто 51. Переходимо до закінчення уроку. Додому задам вам додаткове завдання. Запишіть його, будь ласка, занотуйте. На наступному уроці перевіримо ваш результат і підсумуємо. На уроці ми навчилися знаходити число за його десятковим дробом та повторили дії з десятковими дробами. Лунає дзвоник. До зустрічі!